Монета України 1 копійка 2008 року, виготовлена з магнітної сталі. Монетка з нетиповими браками аверса реверса. На аверсі зображено, бачимо потовщений тризуб, напис Україна, дата 2008 внизу, по боках колосся пшениці та листя каштану. Як бачимо, доволі тризуб відрізняється від звичайних монет. Гурт гладкий. Реверс монети має напис 1 копійка, по колу ягоди калини у 8 ячейках, над буквами К горизонтальні полоси, ягоди більш такі крупніші, деякі підходять до вінка, деякі злиті з вінком, що дає монетці цінність, і одиничка, як бачимо, всередині також з таким прорізом. Якщо є такого типу монетки, я їх купую. Скидайте фото. Ціна на такого типу монети договірна. Також рекомендую для покупки-продажі антикваріату доволі цікавий аукціон Віоліті. Можна взяти хороші речі за копійки. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.